Ти є цінність для цього світу, і у вас зі світом гармонійний обмін. Той стан, в якому ти є, з якого стану бачиш світ і виражаєш себе, те й отримуєш взамін. Цей світ часто виступає дзеркалом нашого стану. Отже, медитуючи, усвідомлюючи спокій, внутрішню свободу, виражаючи це до світу, він буде примножувати тобі цей стан, підсилювати тебе в тому, що ти обрав. І так було завжди. Отже, розвиваючи себе, ми якісно і позитивно впливаємо на цей світ, допомагаємо іншим. Для цього ми закриваємо очі, йдемо відчуття себе тут, на опорі, в цьому просторі. Інтуїтивно полишимо напруження в тілі. Усвідомимо свій стан, думки, відпустимо їх. До цього ми обирали об'єкт дихання, але дивилися тільки на процес зсередини. Є дещо більше. Навколо нас атмосфера, газ, який огортає всю нашу планету. І оцей простір, в якому ти себе відчуваєш, заповнений цим газом. І ми, вдихаючи, будемо зараз супроводжувати ось це невидиме, безформене. Як воно в тілі проявляється. І знову назвемо це «Я вдихаю». Тіло почне розслаблятися, ми видихаємо, повітря покидає тіло, ми досліджуємо це, куди воно дівається в просторі, і називаємо «Я видихаю». Пауза, що виникла, спокій, усвідомлюємо. Отже, розширяємо своє сприйняття, увага всередині і назовні, усвідомлюємо процес вдиху, як щось іззовні беремо, і воно проникає в наше тіло, назвавши «Я вдихаю».
Тіло розслабляється, усвідомлюємо це, відбувається видих, досліджуємо, як повітря покидає об'єм нашого тіла, куди воно дівається, який простір навколо воно заповнює. Я видихаю. На мить все розслабилось до кінця і з'явився стан спокій. Усвідомлюй це. І так далі повторюй. Я вдихаю, я видихаю. Спокій. Проживай це дихання більш повно і глибше, як воно є. Досліджуй кожну мить вдиху і видиху. Полишай контроль. Хай воно буде природнім, роби його без зайвих зусиль. Не засинай тут. Я вдихаю, я видихаю. Спокій. І коли ти проживеш знову стан спокою, відпусти об'єкт концентрації, хай твоя увага залишиться в стані спокою. Стан, з яким ти познайомився, це наче код, ключ. Дозволь собі перебувати в стані спокою, зберігай ясність, тобто усвідомлюй, на що направлена твоя увага. Перебувай в цьому відчутті життя, що є повсюди.
Менше оцінюй, зберігай більше ясності. Просто будь в цій присутності, тут і тепер. І для поглиблення результату я пропоную іще раз сконцентруватися на об'єкті дихання, відчуваючи і всередині, і назовні. Але зараз дещо по-іншому назвемо це дихання. Наповнення, пустота, присутність. Тебе щось ззовні наповнює, ти вдихаєш це повітря. Потім ти стаєш пустий, порожній. Видихаєш назовні і на мить залишається в усвідомленні стану спокою, присутнім. Досліджуй ці стани. Наповнення, пустота, присутність.
Сказавши присутність, залишайся тут і тепер. Кожну мить цього перебування усвідомлюй. Хай дихання відбувається природньо. Ти є, я є. Скажи це слово «я є». Як це відчувається? Як це усвідомлюється? Я є той, хто все це переживає. Продовжуй бути в усвідомленні, в ясності, тут і тепер. Зараз ти познайомився з особливою практикою, яка мала допомогти тобі поглибити стан. Стан усвідомлення. Глибшим вдихом і видихом, наче затвердь це в своєму тілі, на рівні свого серця, з'єднайся з відчуттями тіла через зжимання рук, стоп. Це дуже потужний інструмент. Задіяти і розум, щоб він тобі не заважав, а був твоїм другом. Ми іще раз робимо цю практику.
в більш повному, глибшому її варіанті. Ти можеш собі записати ці кроки практики і використовувати їх, коли потребуєш віднайти внутрішню опору, баланс, стан спокою. Благодарую тобі за сьогоднішній день і заняття разом.